У Москві в центральному дитячому магазині стався вибух, внаслідок якого постраждав співробітник Еф Ес Бе. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на Reuters. Як заявив мер Москви Сергій Собянін, внаслідок надзвичайної події є загиблий та поранені. За його словами, причиною вибуху стало несправне обладнання. Російські ЗМІ писали, що вибухнув балон із газом. Людей з приміщення магазину іграшок евакуювали. Як повідомляють російські телеграм-канали, одним із трьох постраждалих після вибуху виявився співробітник Еф Ес Бе. На місці події знайшли його сумку із службовим посвідченням. Один із телеграм-каналів, який опублікував кадри з місця події, цитує слова дружини постраждалого. Вона розповіла, що у її чоловіка серйозні пошкодження ніг. У лікарні його ввели у стан штучної коми. Готувала координати для повітряних атак Ер Еф по північному регіону України. Ес Бе У викрила у Чернігові агентку Еф Ес Бе. За матеріалами справи, це місцева, яка шукала легкий заробіток. За інструкцією ворога вона орендувала квартиру у будинку біля Те Це Ка. На підвіконні жінка встановила телефонну камеру з віддаленим доступом для Еф Ес Бе. У такий спосіб рашисти сподівались відстежити час, коли на об'єкті найбільше зосереджено військовозобов'язаних. До того ж, під час затримання жінка намагалась видалити листування зі своїм куратором та розбити смартфон. Та це її не врятувало. Тепер їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Київщині хлопчик застрелив шестирічну дівчинку з батькової мисливської рушниці. Як з'ясували правоохоронці, нещасний випадок трапився двадцять третього серпня по обіді. Приїхавши на місце, поліцейські знайшли дівчинку без свідомості з пораненням руки. Попередньо вони встановили, що семирічний хлопчик разом із дівчинкою-сусідкою грався у будинку, де проживає. Згодом він взяв до рук рушницю та начебто вистрелив у бік сусідки. Від отриманих травм дитина померла. Батька хлопчика правоохоронці затримали. На даний час тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин події.
На Харківщині розбійники напали на літню жінку заради коштів військового Зе Ес У. Як повідомили в поліції області, двоє нападників цинічно проникли до квартири, зв'язали потерпілу, одягли їй на обличчя маску, вчинили безлад у помешканні та почали вимагати гроші й золоті прикраси. Літня жінка мала лише дві тисячі гривень, які відкладала на ліки. Вона запропонувала віддати ці гроші, однак нападники їх не взяли, забравши лише мобільний телефон. Коли вони вийшли з квартири, одразу були затримані поліцейськими. Окремо затримані й пособник та організатор цього зухвалого злочину. За цим фактом слідчим відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Чоловік поранив ножем двох жінок і свого батька, після чого напав на рятувальників. Жахливий інцидент трапився на Дніпропетровщині в день двадцять четвертого серпня, повідомили в поліції області. За попередньою інформацією, місцевий житель начебто напав із ножем на двох жінок, після чого підпалив сіно на полі. Коли на місце приїхали рятувальники, чоловік кинувся і на них. По приїзду правоохоронців чоловік ще й напав на свого батька. Поліцейські зробили декілька пострілів у повітря, аби той зупинився, але й це не допомогло. Тоді правоохоронцю довелося вистрілити у нападника. Від отриманих поранень чоловік загинув. Відтак у результаті інциденту постраждало п'ятеро людей. Нині слідчі встановлюють усі обставини.